Привіт, друзі! Я Макс.
А мене звати Федір. І ми самогонщики.
Друзі самогонщики.
<laughs> Друзі самогонщики.
І любимо випити щось смачне. Тому сьогодні ми покажемо, як з турбодріжджами Первак
легко готувати брагу.
Отже, щоб створити наші улюблені напої, нам знадобляться турбодріжджі Первак, 9 кг цукру,
Ємність об'ємом 50 літрів, а також 40 літрів води.
Ємність має бути трохи більше, ніж кількість води, бо треба зауважити, що під час бродіння утворюється піна.
Додаємо в нашу ємність 40 літрів води кімнатної температури.
А потім розчиняємо 9 кг цукру та додаємо елементи поживного середовища. Подивимося, що у нас всередині. Інструкцію з використання, сухі дріжджі та компоненти поживного середовища. Це все, що необхідно дріжджам для розвитку і росту.
А тепер давайте додамо компоненти поживного середовища, який називається пакет 2, до нашої браги. Ложкою схожий на бомжа, який стоїть на <laughs> безкоштовну кухню.
А ось тепер ретельно все вимішуємо. Правда, Федір?
А вже ж!
Вимішуємо до повного розчинення цукру і елементів поживного середовища. А тепер в гру вступають наші головні герої – турбодріжджі Первак.
Ми додаємо дріжджі в наше цукрове сусло, даємо їм 15-20 хвилин на адаптацію, після цього ретельно перемішуємо.
І головне, що процес приготування браги з турбодріжджами Первак став легким та швидким.
Тепер закриємо нашу ємність герметичною кришкою і встановимо гідрозатвор.
Для забезпечення гігієни процесу. А тепер найскладніша частина – це просто дочекатися.
Зазвичай ми чекаємо 2 тижні. І незвично, що цей процес займає всього 3 дні.
Так, 3 дні і свято.
Первак, 3 дні і свято.
Поки ми чекаємо, у нас є дещо з попередньої партії.
<laughs>